Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні ми поговоримо про березень, про його вдалі періоди та ті, на яких треба трошечки зупинитися. Ну що, готові? Тоді поїхали! В березні буде декілька гарних періодів для початку нових і важливих справ. Отже, записуйте буквально одразу 2 березня, 3 березня. Але 3 березня до вечора, до 16:22, або потім 17:17 за київським часом. Хороші дні для початку нових важливих проєктів. Особливо, якщо вони пов'язані з родиною, з психологією, з домом, з історією, з археологією, з родоводом. Будь ласка, ось вам ці дні до уваги. Ну а далі 4 і 5 березня дуже хороші дні для якихось яскравих таких подій, для семінарів, для справ, пов'язаних з дітьми, з тренінгами, навчанням, рекламою. Тому, будь ласка, скористайтеся цими днями. А далі до уваги такий день, як 7 березня. З одного боку, енергії багато, бо це буде повний місяць. Тобто, з одного боку, ми трошечки беремо під контроль свої емоції, тому що їх дуже багато і вони можуть наповнювати, переповнювати нас і проливатися на інших, якщо ми не вміємо користуватися тими енергіями. Для цього хороший день для медитацій, для молитв. Але якщо вам потрібно багато-багато сили, щоб трошечки зрушити з місця якусь застарілу справу, то ви можете так само скористатися цим днем, 7 березня. Ну, а далі починається фаза з убуваючого місяця, тобто дні, коли щось нове, таке стрімке і швидке починати не варто, але ми що робимо свою буденну справу. І для цього так само ми маємо знати хороші дні. Це 9, 10 березня. До речі, місяць буде в Терезах, отже, комунікації, партнерська тема, ділові зустрічі, творчі якісь проекти для людей, для загалу, культурні, масові. Саме час проводити.
Далі на цій фазі є таки один день, коли можна дійсно почати якусь справу. Вона не буде дуже стрімко розвиватися, але вона буде сильна, дуже потужна, тому що день 12 березня, день зв'язаний з зірками і пов'язаний з сонцем, тому що це буде 20-й місячний день. Дуже сильний, дуже потужний його символ – це орел, птах сонця. І, до речі, місяць буде в Скорпіоні, тому дуже сильний день, можете скористатися його енергіями. Ще один день на збуваючому такому місяці, 22-й місячний, я його обожнюю, тому що я працюю з інформацією. І в ці дні дуже багато інсайтів, друзі. Тому 14 березня прислухайтеся до голосу внутрішнього я, до всіх думок, які йдуть вам у голову, записуйте їх на паперах. Прислухайтеся, бо інколи буває так, що обривок якоїсь розмови, ну, так, десь в транспорті, знаєте, голосно люди розмовляють, і хочеш не хочеш, ти це чуєш. Тому це може бути знаково саме для вас. Якась книжка, чи впала вам на голову, чи впала в руки, чи хтось вам її подарував, чи вам захотілося її відкрити, то відкривайте, тому що вона буде що? Золотим ключиком, який відкриває двері, потаємні двері, до речі, так, в новий світ. Отже, таким буде магічним днем 14 березня. Ну а далі день уваги, 15 березня, 23 місячний, від нього починається остання чверть, тобто фізичних сил мало, психічних сил так само мало. Ми можемо бути роздратовані, схильні до депресії, меланхолії, тому ось будьте обережні з 15 по 21. До речі, 21 майже весь день до вечора буде 29-й місячний день. Останній, так, в цьому місяці. Отже, це день дуже ретельної уваги до себе. Не перенавантажуйте себе важливими справами, проєктами, серйозними розмовами з дружинами, з чоловіками, з батьками, з дітьми, з начальниками на роботі. От просто відкладіть трошечки на пару днів потім. Зараз я скажу про ці дні, коли це можна буде робити. Але чим цікавий день 21 березня? Тим, що це буде, по-перше, молодик. Точна його фаза о 19:23 за київським часом. Як дивно співпало в цьому році.
21 березня – це день весняного рівнодення. Це день, коли сонечко з однієї півкулі переходить в іншу, і гравітаційні сили Землі розповсюджуються по ній дуже гармонійно. І ці дні рівнодення символізують нам про те, що ми маємо йти до гармонії. Саме в ці дні можна сирі яйця поставити на носочок. Це і є диво дня весняного та осіннього рівнодення. До речі, зараз мої помічники покажуть вам, як це можна зробити. Дійсно, насправді, здивувати себе і своїх друзів, поставити яйця на тупий носочок. 21 березня, день весняного рівнодення. На сході сонця починається наш слав'янський новий рік. Так, бо наші предки святкували його саме навесні. Саме час співати щедрівки, бо ми починаємо засівати наші поля. І хай цей врожай буде щедрим. Отже, бачите, друзі, новий наш рік починається з фази молодого місяця. Тому, я нагадую, 19:23 за київським часом. Перша година від цього моменту – це магічний час, коли варто брати листочок. Ви пригадуєте, як ми заповнювали піраміду успіху? Плани фізичного, задачі фізичного плану, задачі духовного плану. І на горі напишіть «Я готов, я готова виконувати місію на землі». Можна прописувати річні плани, тому що це дуже-дуже сильний день. До речі, символом цього року буде павич. Отже, зі сходу сонця 21 березня починається 22-й рік за нашим стародавнім календарем. 22-й рік з циклу, а цикл 30 років. Отже, попередній рік Павича був в 1991 році, в році, коли народилася Україна. Отже, для нас, для України, це рік перезавантаження. Якщо звернутися до авестійської астрології, саме вона зберігла цю традицію, давню арійську традицію святкування Нового року навесні, тому на Сході цей день знають всі як Навруз. І саме, до речі, в цей день, що розписують писанки, роблять крашенки, тому що яйце є символом цього дня.
Символ павича. Це рік, який, ви знаєте, дуже динамічний. Павич не постійна така, не стала фігура, він знаходиться в постійному розвитку, в постійному пошуку, розкриває свій творчий потенціал. І ви знаєте, готуючись до сьогоднішнього ефіру, як я завжди люблю згадати або знайти якусь притчу. І я задалася питанням знайти притчу про павича. І я знайшла. Дуже цікаво. Давайте цей символізм візьмемо собі до уваги. Ворон сидів на гільці і дивився, як по парку гуляє павич. І почав собі каркати. І те в нього не те, і ноги в нього такі криві, якісь негарні, і сам він такий пихатий, і ходить той хвіст тягне, як та лисиця, і гординя в нього така, ви подивіться, і каркав, і каркав, аж нарешті вже все висказав і замовк. І тут павич подивився на нього та й спокійно відповів. Так, ти абсолютно правий, у мене не дуже гарні ноги, тому, ти знаєш, я не хочу на них дивитися, і тому я підіймаю очі до неба. І саме в цей момент тобі здається, що я такий пихатий і горделивий. Але ти знаєш, те, за що ти думаєш, мене не люблять, за мій оцей хвіст, то це якраз і є мій талант. За це саме мене і люблять. Тож, друзі, чого нас навчає ця мудрість? Не приймати таких швидкоплинних висновків, тому що світ не такий, яким здається на перший погляд. Але найголовніше, чому нас буде вчити павич? Розкривати свій творчий потенціал. От не стидатися, розкривати свого гарного такого хвоста, бо в кожнім з нас, а це я знаю як астролог, дуже багато різних талантів. Тому творіть. Цей рік принесе нам мир, тому що цей птах, він миролюбивий, він за гармонію і за красу. А якщо повернутися, до речі, до символізму молодика, то він так само нам скаже дуже багато цікавих речей. Символ першого градусу Овну такий. Вогняна куля раптово врізається у веселку.
Це говорить про велику силу. Буде бажання досягти своїх цілей за будь-яких умов. Є небезпека проявити агресивність. Але сила дає змогу побороти будь-які перешкоди та труднощі. Ось таким буде місяць, який починається з молодика, і таким вдалим має бути весь наш рік до наступного дня весняного рівнодення. Що цікавого ще вам хочу сказати про Великдень. Що це за день такий і звідки взялася ця традиція? Дійсно, як я говорила, що святкування Нового року – це дуже-дуже древня традиція. І згадайте, будь ласка, в Біблії Марія Магдаліна приносить Понтію Пілату червоне яєчко на знак свята, яке святкується, на знак святкування Пасхи, тому що саме так і називалося святкування Нового року весною. І отже, звідки назва Великого дня? Дивіться, друзі, в нас здавна є культ сонця. Ми є дітьми сонця, українці, так? І, до речі, 21 березня ми святкуємо День Ярила, тобто сонце стає таким красенням, дуже сильним, так? Багато енергії в нього з'являється. Так от, культ сонця існує в багатьох, дійсно, релігіях світу, але в нас це особливий культ. Сонце заходить в перший градус Овна, і це є день весняного рівнодення. Овен для сонця є дуже сильним місцем, місцем екзальтації, як це називається в астрології. Це планета на троні. Отже, це дуже сильне положення. І як ми знаємо, неділя є днем сонця. Отже, перша неділя після дня весняного рівнодення є той самий справжній великий день або Великдень. Тому в цьому році цим днем буде 26 березня. Це прекрасний привід зібрати всю родину докупи, сісти за стол, зробити щедрий стол, бо починається наш новий рік, можна співати, можна бажати всього найкращого один одному та всім нам, українцям. Звісно, давайте о 12:00 26 березня спільно помолимося за Україну, за наших бійців і за кожного з нас, щоб пришвидшити нашу перемогу. Тому ось такий магічний день до вашої уваги. А ще це знову ж таки ростучий місяць буде, тому якщо у вас в планах є почати якийсь семінар провести, або школу, або зустрічі з діловими партнерами, так, у неділю ви можете це зробити, тому що це великий день, в ньому дуже багато енергії сонця.
А значить, енергії добра та світла. Ось таким буде для нас березень місяць. Місяць сподівань, місяць надій, місяць весни, якою в нас хотіли вкрасти, але я сподіваюся, що ми її повернемо. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть Україну та до нових та переможних зустрічей. Пока-пока!